Валько. Казки чарівного лісу. Загублений різдвяний лист. Чи є кращий ранок за різдвяний? Маленький зайчик і бузиновий ведмідь посхоплювалися з ліжок дуже рано, адже вони, як і усі на цілому світі, з невимовною радістю чекали на Святого Миколая. До різдвяного вечора ще було довгенько, та друзі вміли веселитися. Може, пограємося в сніжки, друже лицарю? Запитав бузиновий ведмідь. Це гарна ідея, схвалив маленький зайчик. Тієї миті, коли маленький зайчик здоровенною сніжкою влучив бузиновому ведмедю в голову, над ними якраз пролітав поштовий голуб. Він страшенно поспішав, мусив устигнути до різдвяних свят рознести силу силенну листів. Тож не зауважив, як з його поштової сумки випав лист і опустився прямо на ніс бузинового ведмедя. Нам лист! Як приємно! Зрадів бузиновий ведмідь. Читаючи листа, зайчик і ведмідь зрозуміли, що написаний він не їм. Дорогий святий Миколаю, пише тобі бабак Мані. Я ще дуже маленький. Тепер у мене мала б бути, як зазвичай, зимова сплячка, але я занедужав і не можу заснути. Прошу тебе, прийди до мене, якщо тільки зможеш. Це було б так чудово. Твій бабак Мані. Лист до святого Миколая. Поштовий голуб загубив його, вигукнув бузиновий ведмідь. Але ж якщо святий Миколай не отримає листа, то й не зайде до бабачка Мані, стурбувався маленький зайчик. Шкода, дуже шкода, вигукнули одночасно маленький зайчик і бузиновий ведмідь. Святий Миколай не прийде на Різдво до бабачка Мані? Ми мусимо розшукати святого Миколая і передати йому цього листа, вирішив бузиновий ведмідь. Маленький зайчик відразу погодився. А де ми його шукатимемо? Запитав він. Справді, де можна знайти святого Миколая? Бузиновий ведмідь насупив лоба й замислився. Маленький зайчик почухав потилицю, сподіваючись, що в нього з'явиться якась ідея. І справді, невдовзі одна думка з'явилася.
Я чув, що олені Святого Миколая на святвечір постійно відвідують годівниці лісових звірів, щоб перепочити і підкріпитися, промовив маленький зайчик. А ми знаємо лісову галявину, де стоять годівниці, зрадів бузиновий ведмідь. Друзі хутенько поклали в рюкзак трохи харчів, замкнули двері та вирушили в дорогу. Спершу вони попрямували навпрошки, адже на них чекала тривала подорож. Ліс починався по той бік заячого лугу, і до галявини з годівницями було ще далеко. Вони мандрували бадьорі й радісні. Настрій в обох був святковий, і зайчик і ведмідь дуже тішилися тим, що скоро зустрінуть Святого Миколая й передадуть йому листа від бабачка Мані. Друзі вибирали найкоротші дороги, щоб якнайшвидше дістатися до галявини. В одному місці їм навіть довелося перелазити через колючу дротяну огорожу. Бузиновий ведмідь заплутався в ній, і маленький зайчик звільнив друга. Вони повеселішали, коли дісталися до пагорбів, адже з гори можна з'їжджати на санках. Угору бузиновий ведмідь тягнув санки з маленьким зайчиком. Коли вони мчали вниз, то весело й радісно вигукували. Маленький зайчик сідав спереду й кермував, а бузиновий ведмідь міцно тримався позаду. На узліссі біля останнього пагорба вони помінялися місцями. Та маленький зайчик ледве волік санки з ведмедем. Був сьогодні не у формі. Це, мабуть, усе через важкий рюкзак, подумав бузиновий ведмідь. Цього разу, з'їжджаючи з гори, бузиновий ведмідь сів спереду. Проте він кермував не так вправно, як маленький зайчик. Йому хоч і вдавалося обминати дерева, однак друзі з розгону таки в'їхали в пишний сніговий замок, який на узліссі виліпили лісові звірята. Ай-яй-яй! Друг лицар і бузиновий ведмідь 100 разів вибачилися за те, що зруйнували чудовий сніговий замок. Проте звірята зовсім не розсердилися на них. Їм було цікаво, навіщо зайчик і ведмідь прийшли до лісу на Різдво. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь розповіли про листа і пояснили, що їм конче потрібно знайти галявину, де годують звірів. Звірята добре знали ту галявину, тож запропонували провести туди двох друзів найкоротшим шляхом.
Як весело було гуртом іти лісом і співати різдвяних пісень. Кожен співав так голосно, як тільки міг. Ось нарешті вони прийшли на галявину. Тепер треба було дочекатися оленів Святого Миколая. Коли всі зручно повсідалися, зайчик і ведмідь запропонували звірятам поласувати різдвяними наїдками. Усім було дуже приємно разом обідати. Кожен радів, що незабаром побачить Святого Миколая. Друг лицар і бузиновий ведмідь по черзі вилазили на дерево й роздивлялися довкола. Адже час збігав і ніхто не з'являвся. Почав тихо падати сніг. Маленьке товариство трохи посмутніло й напружено прислухалося до лісу. І враз здалеку долинуло дзеленькання. Усі затамували подих і нашорошили вуха. Переливчасті срібні звуки дзвіночків ставали дедалі гучніші. І ось уже вони зазвучали десь поруч із галявиною, проте раптом стали віддалятися. Сидячи на дереві, маленький зайчик побачив крізь заметіль розкішні сани, запряжені 8 оленями. Вони пронеслися, наче вітер, повз галявину. Навіть бузиновий ведмідь і мешканці узлісся помітили, як поміж деревами щось промайнуло. «Святий Миколай! Це святий Миколай!» – весело закричали всі. «Мерщій, бузиновий ведмедю, ми мусимо поспішати!» – вигукнув, злазячи з дерева, маленький зайчик. «Якщо нам пощастить, святий Миколай скоро зупиниться, і ми наздоженемо його». Зайчик і ведмідь поспіхом попрощалися зі своїми новими друзями і помчали щодуху в тому напрямку, де зник святий Миколай. Незабаром вони помітили на снігу сліди від саней. Тут якраз починався спуск, і друзі швидко поїхали вперед на своїх санчатах. Раптом дорога перед ними роздвоїлася, і, як на лихо, тут загубився слід. Мабуть, на цьому місці сани Святого Миколая трохи пролетіли в повітрі. Яку ж він вибрав дорогу? Він міг поїхати або праворуч, або ліворуч, припустив маленький зайчик. І я так думаю, погодився бузиновий ведмідь, силкуючись відгадати, де тут праворуч, а де ліворуч. Раптом на дорозі, що вела праворуч, маленький зайчик помітив щось на снігу і показав бузиновому ведмедеві. То був апетитний пряник, а поряд лежали ще дві речі, дуже схожі, як здалося бузиновому ведмедю, на кумедні тенісні ракетки.
Байдуже, що це таке, але речі, вочевидь, випали з саней Святого Миколая. Отже, він поїхав саме цією дорогою. Маленький зайчик поклав знахідки до свого рюкзака. «Навіщо тобі ці тенісні ракетки?» – запитав бузиновий ведмідь. «Згодом побачиш», – відповів зайчик. «А зараз нам ліпше поквапитися». Стежинка тут йшла під гору, і бузиновий ведмідь щодуху тягнув за собою санчата з маленьким зайчиком. Вони вже зібралися спускатися зі схилу, як раптом побачили внизу урвище, дуже глибоке й небезпечне. І жодного моста, яким можна було б перейти прірву, не було видно. Маленький зайчик зиркнув на бузинового ведмедя. «Ризикнеш, бузиновий ведмедю?» – запитав він. «Ну, звісно ж, друже лицарю, у мене на думці лише бабачок Манні», – вигукнув ведмідь. «І я думаю тільки про нього. Тож уперед!» – вигукнув маленький зайчик. Відчайдушні сміливці помчали на своїх санчатах прямо на Крутояр. «Тут мчать друг лицар і бузиновий ведмідь!» – вигукнули вони, пролітаючи над глибокою прірвою. Вони були на волосинці від загибелі, але таки досягли протилежного краю, і це найголовніше. Лише санчата, на жаль, розбилися на друзки. «Нічого не вдієш», – підсумував маленький зайчик. «Обійдемося й без них». «Доведеться», – буркнув бузиновий ведмідь. Друзі не дозволять так легко збити себе з пантелику. Вони мужньо брели далі, усе вище й вище, по сліду саней Святого Миколая. Це було нелегко, адже що вище вони підіймалися, то глибшим ставав сніг. Великий бузиновий ведмідь угрузав за кожним кроком аж по пояс. Незабаром він спітнів і зачмихав, наче старий паротяг. «Я ж знав, що ці предмети ще знадобляться», – сказав маленький зайчик. Він дістав з рюкзака ті дивовижні ракетки і прив'язав їх до підошв свого друга, пояснивши. «Це снігоступи і якраз твого розміру». Дивні ракетки добре прислужилися. На них бузиновий ведмідь міг бігти по снігу, не вгрузаючи, достоту, як його маленький клаповухий друг. На ходу вони згризли знайденого пряника, якого справедливо поділили. Чверть для зайчика, три чверті для ведмедя, крихти для горобчика, що летів за ними.
Поволі сутеніло. Сніг падав дедалі лапатіший. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь важко брели зимовим лісом, уже не так швидко, як на початку своєї подорожі. На лихо снігопад присипав сліди саней Святого Миколая. А тим часом надходив вечір і швидко сутеніло. Бузиновий ведмідь посадив друга собі на плечі, щоб маленький зайчик згори міг краще роздивитися санні сліди. Проте невдовзі сніг повністю вкрив сліди, а в лісі споночило. Гадаєш, ми ще наздоженемо Святого Миколая? Тихо запитав бузиновий ведмідь. Думка про бабачка Мані його зовсім засмутила. Не сумнівайся, бузиновий ведмедю, запевнив друга маленький зайчик, адже був твердо переконаний у цьому. Я також вірю, пробурмотів ведмідь. Він дуже зрадів, що його друг не занепав духом. Незабаром у лісі стало так темно, що друг лицар і бузиновий ведмідь ледве могли розгледіти, що в них під ногами. Вони вже не знали, куди йти, але й не могли просто так зупинитися. Друзі повсякчас наштовхувалися то один на одного, то на стовбури дерев. Вони почали насвистувати пісеньку, щоб трохи підбадьорити себе, і раптом побачили якесь мерехтіння на снігу. Просто не вірилося, там стояв запалений ліхтар. Напевно, він також випав із саней Святого Миколая. Ура! Ура! Голосно загукали обидва, бо вже не мусили далі брести навмання. Снігопад перейшов у справжню хуртовину. Вітер завивав у верховітті, крутив сніг, а раз мало не підхопив маленького зайчика, але ведмідь вчасно впіймав його. В обох друзів геть закоцюбли лапи, і невдовзі вони затремтіли всім тілом. Раптом бузиновий ведмідь пробурмотів. Чуєш, щось шумить? Це цокотять мої зуби, відповів, затинаючись, маленький зайчик. Від колючого крижаного вітру друзі вирішили заховатися під скелею. Я тривожуся не за нас, бідкався друг лицар. Дорогу додому ми знайдемо і ще встигнемо відсвяткувати Різдво. Але коли я думаю про маленького Манні, мені хочеться плакати. Найкращим подарунком мені на Різдво буде, якщо святий Миколай прийде до нього. І для мене також, пробурмотів ведмідь.
І саме цієї миті хуртовина вщухла. Що сталося? Неподалік саме почулося дзеленчання срібних дзвіночків, а поміж дерев замерехтіло яскраве світло. Друзі підхопилися з місця й побігли туди, звідки долинали звуки. Вони забули про втому, бо це ж був не хтось, а святий Миколай. Захекавшись, зайчик і ведмідь добігли до лісової галявини. Там, перед яскраво освітленим будиночком, стояли мати бабачиха з малюком. Обоє махали руками вслід святому Миколаєві, який щойно від'їхав від них на своїх санях, супроводжуваний веселим дзеленчанням срібних дзвіночків. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь чимдуж замахали лапами й закричали: «Стій! Зупинися! Стій!» Та сани не зупинилися. Друзі знову запізнилися. Зайчик і ведмідь, утомлені й розчаровані, попленталися до будиночка. Я Розі, а це мій син Манні, привіталася матуся бабачиха. А ви, друг лицар і бузиновий ведмідь, вигукнув маленький бабачок Манні, який уже майже одужав. Святий Миколай розказав нам, що ви прийдете. Тепер ми разом весело відсвяткуємо Різдво. Неймовірно, маленький зайчик і бузиновий ведмідь потрапили саме до бабачка Манні. Святий Миколай про все знав і сам привів їх до нього через ліс. І пряник, і снігоступи, і ліхтар – усе це, виявляється, спеціально залишили для друзів. Усі зайшли до будиночка. У привітній оселі бабаків було так тепло, так гарно і затишно. Кращої різдвяної ялинки маленький зайчик і бузиновий ведмідь у своєму житті ще не бачили. Під нею лежала купа подарунків. Святий Миколай привіз для всіх по торбинці. Для бузинового ведмедя він поклав бузинових коржиків, саме таких ласун і бажав. Маленький зайчик отримав навушники, а горобчик, який увесь час летів за ними, прянички. Матусі бабачка дісталося чудове намисто та брошка, що так пасувала до нього. Як їм усім було весело! Та найщасливіший був, мабуть, бабачок Манні. Святий Миколай подарував йому іграшкову залізницю.
А потім вони святкували Різдво, співали пісень і танцювали, тоді як інші бабаки сопіли собі вві сні у своїх домівках. Це було дивовижне Різдво. Ліпшого годі було й уявити. Утім, найкращим подарунком для бабачка Мані та його матусі, безперечно, стало те, що він одужав. Певен, що віднині кожного Різдва ми згадуватимемо про бабачка Мані, промовив друг лицар, коли вони з ведмедем поверталися додому. Так, підтвердив той. Потім вони замовкли, щоб заощадити сили для довгої дороги назад.